Дорогі друзі, у мене зараз з'явився вільний час, тому планую інформувати пенсіонерів кожний день. Стежте за моїм каналом, і якщо тема цікава для вас, то дивіться. Я завжди на початку відео називаю теми, які прагну висвітлити. Тому ви одразу можете визначитися, чи варто марнувати час на перегляд, чи ні. У цьому відео я розповім про найкращі банківські картки для пенсіонерів, бо саме фінанси є болючою темою для нас. І ми шукаємо, де дешевше і безпечніше, і щоб, не дай Бог, банк не збанкрутував і не пропали наші гроші. Українські банкіри, повинен сказати, дуже цінують пенсіонерів як надійних і вірних клієнтів. Вони не будуть змінювати банк як шкарпетки, коли їм щось не сподобалося. Але спочатку розповім про банківські картки. Банківські картки можуть бути кредитними або дебетовими. Кредит або кредитна картка дає можливість отримати гроші під вашу обіцянку, що ви їх повернете у майбутньому. А якщо своєчасно не повернете у пільговий період, коли кредитні кошти надаються безкоштовно, то будете щомісяця платити відсотки, і немалі. І для використання кредитних коштів накладаються певні обмеження. Наприклад, ви не зможете використовувати кредитні кошти для онлайн азартних ігор. Дебет або дебетова картка – це картка, на якій знаходяться лише ваші власні кошти. Ви можете використовувати їх на власний розсуд, як вам заманеться. Кредитних коштів тут немає, цим дебетова картка і відрізняється від кредитної. А далі плавно переходимо до питання, що таке пенсійна картка. Це банківський дебетовий рахунок для щомісячних пенсійних виплат від держави. Що ще відрізняє її від інших карток? На неї надходять цільові зарахування від пенсійного фонду та органів соціального захисту населення, тобто пенсія чи соціальні виплати. Це дебетовий рахунок, що дає змогу користуватися лише власними коштами без кредитного ліміту. Щоб картка стала пенсійною, її платіжні дані потрібно передати до пенсійного фонду на підставі документів, що підтверджують ваш статус як пенсіонера. А тепер давайте разом порівняємо умови, які пропонують банки пенсіонерам, і оберемо оптимальний для себе варіант.
Почнемо з Приватбанку. Приватбанк, як ви знаєте, має широку мережу відділень і банкоматів, активно рекламує свою діяльність. Пенсіонерів також приваблює те, що банк з 2016 року став державним, а старше покоління звикло довіряти державі і владі попри всі негаразди. Картка для виплат є однією з найбільш популярних карток для отримання пенсій та інших соціальних виплат. Чим вона зручна для пенсіонерів? Насамперед, можливістю зняти готівку без комісії у будь-якому банкоматі України. Приватбанк, до речі, був одним із перших, хто впровадив цю послугу для своїх карток, хоча зараз багато банків пішли цим же шляхом. Як я вже розповідав, банк дозволяє у своїх банкоматах за один раз зняти до 20 тисяч гривень, що дуже непогано. Крім того, банк дозволяє пенсіонерам сплатити комунальні послуги у сумі до 3 тисяч гривень на місяць без комісії. На залишок коштів на пенсійній картці банк до 1 червня 2021 року нараховував 4% річних, але наразі ця послуга не діє. Тепер, щоб трохи заробити на своїх коштах, треба буде відкривати приват-вклад під 2,5% річних або переказувати кошти на депозит, що не завжди дуже зручно. Наступною розглянемо платіжну картку «Пенсійна ідея» від Ідея банку. Платіжна картка «Пенсійна ідея» не така популярна, як приватівська, але теж має багато переваг. І вони, безперечно, привернуть увагу пенсіонерів як потенційних клієнтів. Це, до речі, банк з польським капіталом, що свідчить про його солідність та надійність. Тариф картки «Пенсійна ідея» передбачає безкоштовне обслуговування картки, включаючи випуск, обслуговування, зняття готівки в банкоматі або в касі відділення. До речі, знімати готівку можна як у своєму банкоматі, так і в банкоматах будь-яких інших українських банків. Комісію за це не беруть. Плата за СМС-інформування становить лише 5 гривень на місяць, але за бажання цю послугу ви можете вимкнути. На залишок коштів на картці банк нараховує 6% річних, що вище, ніж у багатьох інших банках.
Далі йдемо: пенсійна картка від Сенсбанку. Для пенсіонерів та одержувачів соціальних виплат Сенсбанк пропонує тариф White, в рамках якого безкоштовно відкривається картка міжнародної платіжної системи MasterCard або Visa. Щомісячної плати за обслуговування для пенсіонерів немає. Щомісяця клієнт має право зняти у банкоматах не лише України, а й всього світу до 20 тисяч гривень без комісії. На залишок коштів нараховується 3% річних. Крім того, є можливість взяти участь у банківській програмі лояльності та обрати до 7 категорій з підвищеним нарахуванням кешбеку, тобто поверненням частини коштів з кожної вашої покупки. Таким чином, картка дозволяє не лише отримувати пенсію, зберігати її, а й додатково трохи заробляти. Картка соціальна від Таскомбанку. Це теж цікавий варіант для отримання пенсії, пропонує Таскомбанк. Картка соціальна від Таскомбанку передбачає не лише безкоштовне оформлення та зарахування пенсій, а й 7% річних, які банк нараховує на залишок коштів на картці. Зняття готівки безкоштовно як у касах відділень Таскомбанку, так і в будь-яких банкоматах на території України, і своїх, і чужих. Крім того, банк нараховує кешбек у розмірі 1% від суми купівлі ліків у аптеках. Далі кредитна картка Globus Plus від банку Globus. Деякі банки пропонують пенсіонерам оформити не лише дебетові, а й кредитні картки. Одним з найцікавіших варіантів є кредитка Globus Plus від банку Globus. Картка оформляється всім охочим, водночас кредитний ліміт можуть отримати і пенсіонери віком до 65 років. Безкоштовне оформлення та обслуговування вже плюс для кредитної картки. Але головною перевагою цієї картки є високий кешбек і можливість обрати 3 категорії з 8, за якими він буде нараховуватися. Наприклад, для пенсіонерів можна обрати категорії продукти та аптеки, за якими банк виплачує кешбек у розмірі 2,5% від суми покупки. Це дозволить не лише розплатитися за рахунок банківських коштів, а потім погасити кредитку, коли прийде пенсія, а й трохи заощадити за рахунок кешбеку.
Можливо, не всі знають значення слова кешбек. Це повернення готівки, миттєве або відтерміноване повернення готівки організатором програми кешбеку частини потрачених коштів покупцю у грошовій або негрошовій формі. Це робиться з метою підвищення обсягів продаж і прив'язування покупця до певної групи товарів. Наприклад, національна програма кешбеку, яку запустили в Україні, стимулює підтримання українського виробника і придбання українських товарів. Ви не тільки купляєте українські товари, а ще й отримуєте за це певне відшкодування, так званий кешбек. Я переглядав картки і інших банків, але якихось кращих переваг та пільг не знайшов. Може, хтось має чи володіє такою інформацією, чи має такий рахунок у іншому банку, де є кращі умови, то поділіться, будь ласка, з нами. Підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!